Привіт! Пропоную сьогодні вам невеличку вправу, для якої вам знадобиться лише ваші дві руки для покращення ваших відчуттів. Ефективна вправа. Було б ідеально, якщо б ви взяли, наприклад, пісочний годинник, так, перевертати, тому що нам треба буде приділити однакову кількість часу кожній руці. Тобто ви вибираєте, наприклад, три хвилини одній руці, три хвилини другій руці. Мінімум одна хвилина, звичайно, краще три, так, щоб відчути. Що треба робити? Берете першу руку, обирайте, яка з одних кохана, а яка не дуже. І цих три хвилини всю свою любов, всі компліменти, які ви знаєте, найщиріші слова кохання <laughs> вашій руці передаєте. Я люблю тебе, яка ж ти ніжна, яка ти прекрасна, які в мене тут пальчики, які нігтики, яка тут шкіра чудова і тому подібне. Поїхали, поїхали, все, що вам от іде. Потім однакову кількість хвилин говорите іншій руці все недобре і нехороше. Я тебе ненавиджу, яка ти погана, ти миршава, страшна, ти нікуди не годишся і тому подібне. Коли час вичерпано, ось тут, біля вашого серединного ока, покладіть першу руку і зосередьтеся на відчуттях, які йдуть від цієї руки. Потім другу руку. І зосередьтеся на відчуттях, які йдуть від другої руки. І порівняйте різницю, що ви відчуваєте. Потім, звичайно, попросіть пробачення <laughs> вашої ручки, яку ви образили. З'єднайте дві енергії, побажайте всього найкращого. І зацініть цю практику. Вона потужна і надасть вам багато чого нового, цікавого у відчуттях.